Всім привіт! З вами Juiceacom. Яка ще мобільна ігра подарує таке відчуття швидкості, як Asphalt сім? Це огляд сьомої частини Asphalt. Серія Asphalt народилася ще в дві тисячі четвертому році. В грі багато чого змінилось, но одне є незмінним і дотепер. Це надшвидкісні гонки на тюнінгованих машинах, в яких кожні три секунди виривається вогонь з труби. Asphalt сім не пропонує нічого нового. Це, скоріш за все, звичайне продовження популярної ігри, яке приносить її творцям непоганий дохід. Asphalt сім – інтересна ігра, яка приносить задоволення. Перше, на що звертаєш увагу, це графіка. Вона на висоті. В Асфальті автопарк, в якому шістдесят авто, що, звісно, радує. Траси. Вони покращені і бадьоріші. Основна візуальна фішка – посиніння екрану при самому крутішому оприскуванні ен два о виконана гідно. Все розмивається, краї траси підсвічуються. Не забувайте підписуватись на Juiceacom і всім пока!